Через чергову атаку ворога майже від дев'ятої години ранку шістнадцятого грудня Горішні Плавні залишилися без світла й електричної напруги. У соціальних мережах містян одразу було повідомлено про припинення харчування внутрішньо переміщених осіб у загальноосвітній школі номер три, а також відміну у школах навчання у другу зміну. Через аварійне відключення енергомереж у місті було зупинено роботу котелень та системи водопостачання. Водовідведення за таких умов працювало в аварійному режимі. У разі блекауту завжди зважайте на те, що необхідно одразу зменшувати навантаження на каналізаційну мережу та підручними засобами зберігати тепло у помешканнях, закривати вікна у квартирах та на сходових клітинах, закривати вхідні двері у під'їзд, бути тепло одягненими. Фахівці міської пожежно-рятувальної частини повідомляли про несправність гарячої телефонної лінії сто один. У телеграм-каналі телеканалу ГОК було оприлюднено номер телефону мобільного зв'язку пожежної частини нуль шістдесят шість шістсот двадцять дев'ять шістдесят два сорок один або телефонуйте за коротким номером сто дванадцять. Хто не має у записнику цих номерів, збережіть на випадок повтору ситуації. Під час відсутності світла вдома за можливості витягайте з розеток шнури від електроприладів, аби уникнути одночасного навантаження на будинкові електромережі у разі відновлення електропостачання.